У Миколаєві відбулася перша особиста зустріч новоствореної наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал» із трудовим колективом. Її мета – це підтримати колектив, зробити підприємство прозорим, ефективним і привабливим для інвестицій. Які подальші кроки впровадять на підприємстві, дивіться у нашому сюжеті.
У Миколаєві відбулася перша особиста зустріч трудового колективу комунального підприємства «Миколаївводоканал» із новоствореною наглядовою радою. Ця подія стала символічним початком її роботи. Своїм візитом члени ради підкреслили, саме люди, які щодня забезпечують миколаївців водою, є основою успіху та розвитку підприємства.
Сьогодні, 10 листопада, члени наглядової ради вперше приїхали в Миколаїв, щоб провести перше засідання, першу зустріч з трудовим колективом підприємства. Це не випадковість, для нас важливо зустрітися саме з трудовим колективом, тому що вони є ключовими в успішній роботі підприємства. І ми хотіли одразу по приїзду розказати їм, чим саме ми будемо займатися, яка наша роль і як ми будемо взаємодіяти з ними.
Наглядова рада «Миколаївводоканалу» створена, щоб підтримувати та розвивати підприємство, наголосила її голова Ганна Монтавон. Її мета – стати партнером для колективу, допомогти працювати ефективніше, прозоріше, залучати інвестиції та забезпечити стабільність роботи навіть у непростих умовах.
Наглядова рада наразі вже сформувала 4 комітети, які будуть функціонувати в рамках наглядової ради. І одним із перших кроків буде оголошення конкурсу на посаду генерального директора підприємства.
Найближчим часом наглядова рада оголосить відкритий конкурс на посаду генерального директора підприємства. Це дасть змогу провести прозорий і професійний відбір керівника за принципами сучасного корпоративного управління.
Цього тижня ми очікуємо, що буде опублікований даний конкурс на сайті Миколаївського водоканалу і можна буде ознайомитися як з вимогами до кандидатів, а також з критеріями оцінювання. Будуть контакти осіб, куди можна буде подавати заявки.
Ще один із важливих напрямів роботи – затвердження фінансового плану на 2026 рік. Завершити його планують до кінця цього року.
І третій пункт довгостроковий – це формування стратегії розвитку підприємства з великим фокусом на енергоефективність, а також на цифровізацію для того, щоб, по-перше, зменшити витрати на енергоспоживання підприємства, а також запровадити нові системи або нові продукти з цифровізації роботи підприємства.
Усі ці кроки – частина спільної мети – зробити «Миколаївводоканал» сучасним, професійним і надійним підприємством, яке стабільно працює для громади, підкреслюють члени наглядової ради. До її складу увійшли фахівці з великим досвідом у сфері фінансів, права, управління та міжнародного партнерства. Їхня експертиза допоможе підприємству розвиватися за європейськими стандартами, враховуючи потреби саме миколаївців. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».